Усі ми час від часу відчуваємо спад емоцій, бажання усамітнитись, зануритись у власний внутрішній світ, а головне, в такі моменти нам нічого не хочеться робити. Впізнали? Це депресія. І виявляється, це природньо. Викликати депресію можуть різні причини, і сьогодні ми розглянемо їх. А допоможе нам розібратися в собі психолог, коуч, експерт із позитивної психотерапії Тарас Нестеренко.
Буває взагалі два види депресії. Перший вид депресії – це клінічна депресія, це коли людина просто хвора і потрібен лікар. Це там буває органічне ураження нервової системи, головного мозку, там гормональні збої. Ми сьогодні про це говорити не будемо, не будемо відбирати хліб у наших колег-лікарів, хай вони цим займаються. Ми зараз поговоримо, так звана є побутова депресія. Да? І така перша причина депресії, і коли от людина не реалізовує свій потенціал, то так званий, по-простому скажемо, застой відбувається. Як водичка в болоті, знаєте, застоюється і починає так пахнути неприємно. Те ж саме відбувається з енергією людською. От. І тому часто от, от, саме таким видом депресії страждають люди з великим потенціалом. Тобто людина, природа дала людині от багато такого якогось, хтось там творчістю займається, хтось там ще кимось, хтось психологією, хтось іншим. І коли на певному етапі людина зупиняється, в неї такі депресивні стани стаються. От чому дуже часто такі відомі люди, філософи, музиканти, митці, часто страждають на депресію? Тому що в певний час у них, ну, вони не віддають енергію, десь зупинилися, і вони страждають. Але ще інші є різновиди депресії. От, є е, такі ще два види, це змореність, е, психологічна така змореність, да, і розчарування. Фізична змореність – це нормально. Ми прийшли з роботи, ми заморились, поїли, попили води, лягли спати, змореності нема, змореність пройшла. А от психологічна змореність е, виникає тоді, коли людина, ну, часто займається, скажімо, не своєю справою. Да? Або, наприклад, він такий хоче бути всім хорошим і робить за когось чиюсь роботу. Тобто, ну, не своїм шляхом іде. І постійно це накаплюється, накаплюється, накаплюється. Одна жінка говорила на прийомі, каже: Боже, дайте мені два на два кімнатку і відчепіться від мене, дайте мені пожити хоч один день для себе. Да? А то я постійно комусь угождаю, ну, по суті, я своє життя не живу. Да? І тоді отака психологічна змореність. Інший ще такий вид – це розчарування. Ну, самий простий шлях до розчарування – це щось або так на п'єдестал поставити, да? Або ідеалізувати. Наприклад, або хочу все і відразу. Наприклад, в людини виникло бажання, хочу заробляти мільйон. Чудове бажання, будь ласка, заробляй, да? Але ж будь реалістом. По-перше, задай собі питання, що я роблю для цього щодня, да?
Якщо я хочу, щоб уже сьогодні я заробляю тисячу гривень, через місяць уже мільйон був, ну, вибачте мене, це такий швидкий шлях до розчарування. Подивись на тих людей, які йшли до мільйону, да? Вони, напевно, якось інвестували в свої знання, в навики, йшли до цього рік за роком. Подивись, що вони для цього робили. Да? Тобто іди з першого в другий клас, а не з першого в сьомий. Да? Щоб виносити дитину, потрібно дев'ять місяців. Як ти не крути, швидше не вийде.
Неможливо весь час перебувати на вершині позитивних емоцій. Навіть від них потрібно іноді відпочити. Тож вважати депресію своїм ворогом не зовсім правильно. Скоріше, це своєрідний і насправді необхідний нам тайм-аут, після якого ми з новими силами реалізуємо свої задуми.